Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. У нас восьмий урок, якщо не дивились попередній, переходьте в канал, дивіться, у нас йде структура від А нуль до А два, повністю вивчення двох рівнів, навіть декілька тем з Б один. Туди, куди я зараз дивлюсь, це ваш робочий зошит, він є в описі під кожним відео, завантажуйте, робіть завдання, у вас є там лекція, яку я зараз буду розпов-, розказувати вам, і потім після цього завдання, Hausaufgaben, де ви можете проробити завдання, там посилання є на відео, на аудіо, просто тести, текстики на, на читання. І за допомогою чату джі пі ті просто перевіряйте себе, складайте йому відповіді, щоб він вас перевіряв. Все, полетіли. Урок вісім. Імператив та неозначений займенник man. Отже, імператив наказовий спосіб дієслова, наказова форма. Це коли ми наказуємо, логічно. Як він в нас працює? Тут трошки можна спочатку подумати, що чорт ногу зломить, але все максимально елементарно. В імперативі є чотири форми. Форма du, du, ihr, sie і wir. Чотири форми. На ти, на ви, там де багато людей, до яких окремо на ти від, там, е, звертаємось. Sie вічлива та wir ми. Тобто ми щось там. Ходімо. Тобто не ми. Пігнали всі разом. Оце на ми. Як воно працює? Форма ihr, sie і wir елементарні взагалі. А от du трошки складніше. Перед табличкою у вас є от текстовка. Дивіться. Нам важливо в імперативі в формі du спочатку прибираємо закінчення від інфінітива. Візьмемо дієслово kommen. Ми прибрали закінчення від kommen, залишилось komm. Це у вас буде форма du. Все. Але це, це в слові kommen. Якщо у вас є сильне дієслово, яке змінює кореневу голосну, zum Beispiel nehmen, і ви хочете його зробити в імперативі, то вам спочатку треба ставити слово в форму du і тільки потім забирати закінчення ст. І так робіть завжди. Спочатку ви ставите дієслово в форму du, тому що kommen, du kommst. Прибрали en або ст, залишилось komm, там пофіг. Але nehmen прибрали en, залишилось nehm. І du nimmst. Прибрали, прибрали ст, залишилось nimm. Nehm, nimm. Це різні дієслова. Різні слова взагалі існуючі, не існуючі. Да? <laughs> Тому ставили, поставили слово в форму du, а тільки потім прибрали закінчення ст. Залишилось nimm. Також можемо дивитися, що м, якщо у нас формат, де у нас є умляути, то якщо умляут був в інфінітиві, то він залишається в імперативі. Якщо умляута в інфінітиві не було, навіть якщо він з'являється в формі du, то по барабану. Якщо в інфінітиві не було, то його не буде і в імперативі. Це бачиш, hören, hör. Слухай. Fahren, ми змінюємо на форму du, fährst, закінчення ст прибираємо, та умляут також прибираємо, тому що його не було в інфінітиві. Fahr, їдь. Все. Форма ihr. Вообще елементарно. Додаємо закінчення т, як в звичайному Відмінювання цього дієслова. Ну, цих дієслів в формі ihr. Sie та wir просто змінюються местами е, підмет та присудок. Не Sie kommen, а kommen Sie, не wir kommen, а kommen wir. І дивіться, як воно працює в реченнях. Du прибрали, S T прибрали, залишилось komm. Du kommst було, залишилось komm. Приходь, komm heute, приходь сьогодні. Wartet auf mich. Чи почекайте на мене. Кентам ви кажете, почекай на мене. Ну, почекайте ви на форму ihr. Закінчення ти. Почекайте на мене. Все. Ihr прибрали. Закінчення ти додали. Wartet. Все. Все елементарно знову ж таки. Hören Sie diese Musik. Послухайте цю музику. Hören Sie. Sie чому потрібно? Тому що є форма Sie і wir, котрі будуть однакові. Hören Sie diese Musik. Послухайте ви, послухайте цю музику. А якщо hören wir diese Musik, то як, давайте послухаємо цю музику. Послухаємо, ну ж бо, да? Ну, ми послухаємо цю музику. От в такому форматі це буде працювати. Тобто це заклик до дії от нас, когось нас. Як змінюється haben і sein? Sei це, sein це буде du на форму sei, на форму ihr, seid і на форму sie, seien Sie. Ну і seien wir. Так само. Haben, hab, habt, haben Sie, haben wir. Все. Zum Beispiel, sei gut, будь добрим. Seien Sie gesund, будьте здорові. Звичайно, ми все кажемо Gesundheit, але <laughs> якщо це зробити прямо от реченням, будьте здорові, то тепер ви знаєте, як це виглядає. Seien Sie gesund, будьте ви здорові. Все, отак працює форма sein та haben. Е, далі, man. Офігенна штука, яка замінить вам просто всі слова в світі. От до це, все, що ви вчили до цього і після, не потрібно, у вас є, тепер, тепер у вас є man. <laughs> Все, пофіг та все інше. Це коли ми не знаємо, скільки людей, які люди, хто взагалі що робить, просто по барабану. Man пхаємо і пофіг. Люди, пси, собаки, коти, шкаф, я не знаю, хто там виконує дію, вообще egal. От, ми беремо man, кажемо, от дивіться, man fragt, питають. Хтось щось питає. Man versteht nicht, не розуміють. Просто, типу, ну хтось що не розуміє, типу, от не розуміють. Man fragt, да, там, питають, от тут хтось питає. Хто, ми не кажемо взагалі. І дивіться, дієслово завжди в формі R Z S, третьої особи однини, з закінченням Т. Man fragt, але перекладається на українську в множині. Много, багато людей, да, питають щось. Man fragt, питають, man versteht nicht, не розуміють. Це елементарно. Також man дуже круто та корисно для спілкування на будь-яких рівнях. Використовується з модальними дієсловами. Дивіться трошки нижче. Man muss або man soll, man kann, man darf. Воно перекладається взагалі інакше. Тобто, якщо ми беремо звичайне дієслово fragen, springen, gehen, machen, все що завгодно, то це слова з закінченням ут, ют, ат, ят. Питають, кажуть, ходять, говорять. Тобто оці от Ять, ать, мать і так далі. <laughs> Такі закінчення ать, ять, уть, ють. От, тобто, щоб е, зробити, хтось щось робить. Не зрозуміло хто. А з модальним дієсловом, дивіться, воно взагалі інакше викладається. Man muss – це потрібно, необхідно. Man kann – можливо. Man darf – дозволено, також можливо, дозволено. Man muss nicht – не потрібно, не варто. Man kann nicht – неможливо. І man darf nicht – заборонено, тобто не можна. Е, дуже круті форми для того, щоб використовувати їх в повсякденному житті. Е, у вас там хтось питає щось, чи можете там, мож, можна щось тут робити. Там, наприклад, прийшли до вас гості і кажуть, можна в цьому в взутті зайти. Ви кажете, man darf nicht, не можна. Тобто, от не можна, не важливо кому, просто не можна, нікому не можна. Все. Zum Beispiel. Man muss diesen Artikel gut übersetzen. Цю статтю треба добре перекласти. Тобто хтось повинен, а хто хер? І не потрібно нам, не важливо це. Хтось потрібен, хтось повинен. Все. Треба це зробити. Man kann hier nicht arbeiten. Тут не можна працювати. Тут не можна працювати. Все. Отакі цікаві у нас тут вже з'являються граматичні категорії. Все, переходьте до домашнього завдання, тести, текстик на читання, подивитися відео, послухати там щось, поклацати, є клікабельні посилання. Важливо, що якщо це складно, а це може бути реально, понятно, що складно, і ви розумієте, що хочете допомоги, то посилаю в описі під, під цим відео є ще і наш телеграм і інстаграм. Переходьте, пишіть, ми вам допоможемо, проконсультуємо, надамо там якийсь план е, за вивченням мови саме для вас. Підберемо викладача, якщо це потрібно. Якщо скажете, що ви з Ютуба, то і десять відсотків знижка, що буде на перший місяць. От, а викладачів у нас багато, більше двадцяти штук, <laughs> двадцяти людей. І під темперамент, під рівень, під запит, під час, під графік підберемо взагалі елементарно. Тому чекаємо на вас або на наступному уроці в Ютубі, або в Директі, або в особистих повідомленнях в Телеграмі. Bis bald!